Фатальне зіткнення на Київщині поблизу села Сокачів не поділили перехрестя «Хонда» і «Фольксваген». Наслідки нехтуваннями елементарними правилами дорожнього руху вражають. Троє загиблих, один постраждалий у лікарні.
Жалобні вінки та купа уламків. Хто міг подумати, що смертельна аварія може статися на безлюдному перехресті? Сергій саме порався на городі, раптом почув гуркіт на дорозі, яка пролягає поряд. Перше, що спало на думку чоловікові, лопнуло колесо багатотонки. Та коли угледів дві машини швидкої допомоги, зрозумів, сталося лихо.
Просто такий тупий звук, удар. Пожарники почали капоти рвати, клеми знімати. Тоді ця, що в гармошку машина збита, там, де погибші всі, почала задимлятися, вони давай її тушити.
Побачене чоловіка приголомшило. Два розтрощені авто на узбіччі, все перехрестя в уламках. Рятувальники намагаються витягти тіла загиблих з «Хонди». Правоохоронці переконують, призвідник трагедії – кермувальник японської машини. З незрозумілих поки причин він виїжджав на перехрестя з другорядної дороги і навіть не пригальмував, аби огледітися. «Фольксваген», що прямував головною, на швидкості врізався в легковика. Після удару транспорти опинилися на узбіччі.
Там же ж і знак стоїть, і тим більше, там же ж дерев з тої сторони, з Макаровки, ніяких же ж дерев нема, ніяких. Там все відкрита, як говориться, місцевість. Там все видно.
Необачний маневр закінчився для водія та пасажирів «Хонди» фатально.
Під час зіткнення водій і дві пасажирки автомобіля «Хонди» загинули, а автомобіля Volkswagen Caddy отримав травми, після яких ушпиталили. До даного ДТП призвело елементарне нехтування правилами дорожнього руху. Не уступили дорогу при виїзді на головну дорогу.
Чому 64-річний водій зважився на ризикований маневр і вкоротив віку собі та двом жінкам, з'ясовуватимуть експерти. Олександр.